Для чого палітра зі слів веселкових?
Бо я малюватиму виключно словом, портрет української мови складатиму і з літери П всі слова починатиму. Прекрасна, притомна, пресвітла, пречиста, припіднята понад плебеями піснею, природно привітна, помітно прославлена, під променем правди провидцем поставлена, підмінена підлим презирством пробратським, прокинулась пізно під постріл піратський, прозріла, подумала, піднакопила, прогнала підлоту, перепрошила прадавні прабайки преісторичні, підписані привидами потойбіччя. Прийшли побратими, програми принесли про перемогу, подальший прогрес, про перебудову, прорив підсвідомості, про п'єдестал проукраїнської гордості.
А, таки гордості слово я чую.
Так, словом гордість я мову віншую.